Вітаю традиційно у цій порі. Тема дня. З першого жовтня, з першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року курс «Громадянська освіта» став обов'язковим для десятикласників. Пройшов місяць. Що про це думають самі учні і вчителі? Маємо змогу зараз переглянути. Це урок громадянської освіти в десятому А. Сьогодні говорять про права людини. Учні активно висловлюють думки, вчитель дає різноманітні практичні завдання. Все у вільній формі.
Дотримуватися всіх основоположних прав і свобод. Зміниться наша держава? Зміниться, звичайно.
Вже місяць Ірина Малахова викладає громадянську освіту для десятикласників. Каже, учням цікаво, адже предмет містить в собі багато корисної та потрібної інформації з основ соціології, економіки, права, медіаграмотності, міжнародних відносин.
Основне завдання вчителя – це показати цінність людини в цьому суспільстві. Через цінність людини, через її ідентичність, самоідентифікацію, показати, власне, як вона може використати свої права і захистити свої права, як вона може використати і знайти себе як активний громадянин цієї держави, як вона може захищати свої права.
Десятикласниця Катерина – голова учнівського самоврядування. В планах в неї багато проєктів для залучення учнів до активного життя школи.
Щоб вони були активнішими, щоб вони проявляли свою точку зору, були наполегливими, і предмет громадянської освіти дуже допомагає мені в цьому донести доступніше і, ну, є хорошою допомогою для мене.
Подобається новий предмет й однокласникам Катерини.
Я хотів би змінити нашу країну на краще, щоб в нашій країні стало легше жити, і кожен мав вільний доступ до і знав свої права, і всі і наші умови були рівні.
Бувають різні люди, і ем, щоб ми могли довести свою думку і взагалі правоту, треба знати цей предмет.
Зараз цей предмет, який викладається в нашій школі, то він викладається не як е, загальний такий предмет, і він потрібен не тільки для е, тих людей, які хочуть в майбутньому стати громадянськими діячами або активістами, а ну, для взагалі всіх людей.
Перед тим, як приступити до викладання громадянської освіти, Ірина Малахова сама проходила навчання. Спочатку в Івано-Франківську, потім у столиці.
У нас в місті також активно проходила підготовка. У нас і в місті, і в області проводилися ще на весняних канікулах Курси для вчителів, які мали би читати в наступному році громадянську освіту, де методисти і Інституту післядипломної освіти, і Департаменту управління освіти розповідали про своє бачення, знайомили нас з темами.
Наразі підручників з громадянської освіти немає. Усю інформацію учні черпають з інтернету та сайту, на якому зібрано потрібні матеріали. Що ж, я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете долучатись до розмови. Номер студії нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят двадцять п'ятдесят. А також дивіться нас у мережі Facebook, ми теж там працюємо наживо. Сьогодні спілкуємося з нашою гостею, це методистка обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Світлана Бондаренко. Пані Світлано, вітаю вас.
Добрий день.
Що ж, тема громадянської освіти, вона набуває е, популярності. Раніше це було факультативом, зараз це стало, стало обов'язковим предметом в учнів наразі десятих класів. Що ж таке воно громадянське суспільство, зрештою, як предмет? Тому що е, багато учнів, які ще не прийшли до десятого класу, е, можливо, не знають і десь побоюються цих нововведень.
Я думаю, що боятися, звичайно, не треба, бо це цікаво, це здорово. Тому що громадянською освітою, в принципі, займається школа від, починаючи від першого класу. Коли вони формують патріотів, коли вони говорять про е, трудову якусь активність, політичну активність. Але от саме в п'ятнадцять-шістнадцять років, коли ну, молодь починає задумуватися над своєю ідентифікацією, що мені робити далі, а як мені жити, а як мені бути, з'являється цей курс. І це дуже добре, що він все-таки з'явився, ми дуже довго на це чекали, готувалися, готували вчителів, розробляли якісь плани, переходили від, ну, десь якісь окремі факультативи були упродовж, ну, ми вже говорили, упродовж, напевно, вісімнадцяти з двотисячного року, десь вісімнадцяти років вже були такі спроби в окремих школах упроваджувати такі курси за вибором. Це були курси за вибором, і де-не-де батьки погоджувалися на це, тому що це були курси «Живи за правилами». Це були курси «Вчимося бути громадянами». Це був, власне, для дев'ятикласників починався курс «Я громадянин» або дев'ятий, десятий, одинадцятий. Але там було значно менше годин, відводилося на це, це практично сімнадцять годин через тиждень дітки мали можливість поспілкуватися в деяких школах. І, звичайно, що там велику роль відігравали тоді директори школи, котрі, ну, знаєте, казали так, можливо, я введу це в дев'ятому класі і більше ніде, і ніхто не буде говорити про Громадян, формування громадянина, формування громадянськості як якості, тому що якість, а який він громадянин? Громадянином можна бути, ми говоримо про патріотизм конституційний, там, де ми говоримо про права і обов'язки. Я зобов'язаний платити податки, я зобов'язаний там захищати, знати, захищати батьківщину, знати символи, виконувати закони. І ми говоримо про етнонаціональний патріотизм, це якраз те і є патріотизм любові до своєї батьківщини, те, що, напевно, закладається десь батьками, і без них школа, ну, в якійсь мірі складніше, якщо це батьками не закладено. І, звичайно, що громадянська освіта включає не тільки патріотизм, це й правова культура, це і трудова культура, як ми, як ми будемо втілювати свої мрії, тому що якщо ми не вимріяли чогось, складно, напевно, досягти цього. Це і моральність, звичайно, і політична культура. Оце все і складає ту громадянську культуру або громадянськість, яка має бути результатом цього вивчення цього курсу.
Ну, якраз е, свій процес становлення, так як предмету, е, розпочалося все в двотисячному році, тільки в дві тисячі вісімнадцятому це стало е, обов'язковим предметом.
Угу.
Чому так довго воно встановлювалося? Це залежало від самих шкіл, від викладачів, від учнів чи від міністерства, так, яке це мало все ж таки запровадити?
Ну, все-таки, все-таки це залежало від міністерства. І е, саме е, от в сімнадцятому році і було прийнято рішення, що це було, знаєте, великою, хоча ми багато робили для цього, е, в загальному в Україні громадські організації для цього долучилися до цього, величезну роль громадське суспільство відіграло в тому, щоби навчити бути громадянином. І міністерство дослухалося, напевно. Ну, тут можна так само нагадати, ми знаємо, що вибір наш європейський, і тему ми в, хочемо бути, не ми в Європі живемо, ми європейці, і ми це маємо усвідомлювати, але тим не менше, якщо Європа, маючи демократичне суспільство, вона боїться втратити його. А у нас треба формувати демократичне суспільство. І ми знаємо, що немає нічого кращого за демократію, але немає нічого гіршого за демократію, тобто складнішого за демократію. Це Черчилль, це, звичайно, що Вінстон Черчилль, він підкреслив, що для влади це дуже складно, а для народу це важливо. І от сімнадцятий рік було прийнято рішення, що все-таки відповідно до Хартії Ради Європи про освіту для демократичного громадянства, Через формування громадянина для громадянина демократичної держави необхідна освіта з прав людини, необхідна оця освіта демократії. І для того і був впроваджений, і це важливо підкреслити, що саме в десятому класі, як якийсь підсумок, і саме дві години. Це важливо, дві години на тиждень учні мають можливість говорити з вчителем, спілкуватися з вчителем про проблеми ідентифікації особистості, про, про проблеми демократії, проблеми медіа, врешті-решт, тому що це є одна із тем. І це стає для них дуже цікаво. І цей курс – це дві години. Ми, власне, і наголошуємо, що якщо одна година, то вчитель може розказати щось. Дві години дають можливість вчителю перейти, і учням в тому числі, перейти от від, власне, від школи знань, яка була, от ми кажемо, вчитель – це той, хто транслює знання. То дві години громадянської освіти, цього курсу громадянської освіти, дають можливість вчителю лише спрямувати на те, щоб діти щось досліджували, дізнавалися. Врешті-решт, практичні заняття, які є в цьому курсі, це майстерня громадянина. А як змайструвати себе, змайструвати громадянина майбутньої держави. І це можна робити упродовж цих двох уроків, які відведені. І ну, я хочу сказати, що за перший цей місяць діти вже виявили, виявили бажання навчатися. А це найбільший виклик зараз для суспільства всюди, не тільки в Україні, що діти кажуть, не хочуть навчатися, вони десь втрачають інтерес до навчання, особливо у нас, тому що кажуть, а що значить я досягаю от освіти, ну, вищої і не можу себе реалізувати.
Пані Світлано, даруйте, що вас перебиваю. Можете назвати таких три основних особливості даного курсу? Чим він може зацікавити і чим він буде корисним саме для школярів, саме для десятикласників? Що він потім принесе їм в подальшому житті?
Ну, особливості, напевно, те, що це все-таки курс інтегрований. Інтеграція – це складно і для вчителя, і складно для учня. Ми звикли отримувати знання з одного предмета. Курс громадянської освіти – це є курс, який об'єднує знання з правознавства. В першу чергу він об'єднує знання з філософії, з політології, соціології і навіть психології, тому що заглибитися самопізнання, Побачити себе і не втратити себе, що я такий же важливий, як і інший, тому що діти в десятому класі це теж особливість, вони вже більше починають звертати увагу на те, що от один може, він так, таку має хорошу пам'ять і може відтворювати все, отримує дуже хороші оцінки. Цей курс показує те, що можна не за те, що ти запам'ятав вдома і вивчив домашнє завдання, він не передбачає домашніх завдань. І це важливо, він не передбачає традиційних домашніх завдань.
Як тоді буде оцінюватись? Тому що все ж таки він став обов'язковим предметом, чи буде а, залік, чи з цього буде іспит, і які оцінки будуть отримувати учні?
Ні, власне, власне, і це важливо, так? От, тому що, якщо я ще раз хочу сказати, що не передбачає традиційних домашніх, домашніх завдань, тому що це можуть бути якісь дослідження. Я щось довідався саме з тої теми, і я несу це в клас. Я поспілкувався з батьками, я поспілкувався з моїм дідусем, бабусею, як це відбувалося у них, і я теж несу це, можливо, в клас. Діти, дітям пропонується написати есе, яке буде дуже коротеньке, там, ну, в межах триста слів, де вони висловлять свою думку. І ця думка не може бути оцінена негативно, бо їм буде пропонуватися, знаєте, як от деколи, це тобі завдання для твого розуму, і хтось десь щось досліджує, це для твоїх ручок, сядь і напиши, вислови свою думку. А це, можливо, буде завдання для твого серця, ти переглянь якийсь цікавий фільм, і саме з цієї теми, з цієї проблеми, і знову ж таки принеси це в клас. Що ще важливо, що оцінюватися буде навіть в першу чергу не ці домашні завдання, оцінюватися буде робота дитини на уроці.
Це буде конкретний бал, ми знаємо зараз дванадцятибальна система.
Так, дванадцятибальна система, але е, орієнтація йде на те, що, ну, якщо ми говоримо про, знаєте, у нас теж, ну, не зовсім правильно, напевно, ми говоримо про оцінювання, але говоримо дванадцятибальна система. І якщо бали, то ми розуміємо так, що два бали – це має бути позитив. А якщо ми говоримо про оцінку два, то це десь негатив. То е, тут і є, можливо, е, вчитель на цьому уроці має перейти від форми оцінювати до цінувати, цінувати те, що учень захотів заговорити.
Яке конкретно затверджено там Міністерством освіти, як воно має оцінюватися? Тобто буде іспит, буде екзамен.
Ні, не буде.
Це
Іспитів, сподіваюся, що іспитів не буде. Сподіваюся, що олімпіад, це запитують і всі вчителі.
наразі цього року.
І кажуть, що змінюється знову ж таки, ми не вивчаємо терміни як такі. От вивчили терміни, здали цю тему, написали контрольну роботу, забули і пішли далі.
Весь курс, він має свою таку особливість, і ця особливість, ну, мені, наприклад, вона дуже подобається. Приходить до тебе дитина в десятому класі, це є особистість, яка хоче зрозуміти, а що я вартий уже сьогодні, а що я можу, порівняти себе з іншими. І знаєте, ми тут пропонуємо на першому ж уроці, я, коли ми проводили тренінги такі для вчителів, навіть готуючи їх, і казали, от застосуйте, будь ласка, ну, одну із таких методик, наприклад, як букет. Спробуйте зробити, щоб кожна дитина зробила свою квітку. І ця квітка буде, звичайно, різною. Вони можуть бути по кольору різними, вони можуть бути, по, звичайно, зроблені по-різному. Але коли ми принесемо ці квіти і покажемо їх десь на дошці чи десь на якомусь панно, разом получиться букет. І якщо ми одну квітку відокремимо, букет стає біднішим. Тобто кожен творить цей букет, а букет – це є відображення суспільства, тому що на цій, на цій квітці можна написати свої мрії, можна написати бажання і так далі.
Якщо ми заговорили про тренінги для вчителів, зрештою був рік на підготовку, мабуть, таку інтенсивну, все ж таки до предмету, так? Як готували вчителів? Це були якісь навчання в місті Івано-Франківську, чи це їздили до столиці? І, зрештою, хто викладає громадянське суспільство в школах? Які вчителі?
Предмет громадянська освіта, він відповідно до рекомендацій Міністерства освіти, так як він поєднав і в першу чергу має в собі правознавство, філософію, тобто це є предмет галузі суспільствознавства. Тому викладають цей предмет вчителі практичної історії, правознавства, ті, що працюють з дітками, починаючи з п'ятого класу. Єдине, ну, звичайно, ми і раніше зверталися, щоб правознавство викладав один вчитель, щоб він не втрачав якийсь зв'язок із законодавчою базою нашою. І тому тут теж обрані саме ці вчителі, вчителі суспільствознавчих предметів, от, і вони працюють. Звичайно, якщо взяти от теми, поглянути на них по всіх темах, то можна це і побачити, що це і є виправдано, тому що якщо перша тема – це особистість, ідентичність, громадянин, і кожен себе усвідомлює зіркою в цьому, зрозуміти, хто я, який я, то наступна тема – це якраз тема ціннісного суспільства, це тема права людини. Права людини, знаєте, якщо от взяти, коли ну, дослідження проводили, то казали, а як викладаються, як ви вважаєте, чи добре викладаються права людини в школі? І, ви знаєте, багато батьків, багато людей просто сказали, так, достатньо, вони вже достатньо прав знають, давайте про обов'язки, забуваючи, що в Конституції обов'язків всього лише шість, Ну, і є ще скриті, але а от прав то їх є сорок. І в, ми можемо говорити про те, що вони мали би це вчити. Наступною темою це є е, демократичне суспільство. Демократичне суспільство, розуміння демократії, розуміння обов'язковості в, демократ... в демократії оцього, цієї тріади – влада, народ, опозиція одної. Розуміння іншої тріади – рівність, рівноправність, верховенство права, справедливість. Тоді ми говоримо.
Чи вистачає в Івано-Франківську фахівців з даного предмету?
Вистачає, вистачає. Тому що, я ще раз кажу, в кожній школі є вчитель, який е, уже самою школою обраний для того, щоби е, викладати цей курс. Будемо по-старому говорити, викладати, тому що навіть складно сказати, що цей курс викладається, бо якщо ти за підручником, вчитель став і говорить. Ми говоримо, що вчитель формує компетентності, формує в першу чергу громадянську компетентність, і це є змістовою лінією через всі предмети, громадянська відповідальність. Тобто це пов'язано, компетентність, яка і складається з таких: я знаю, я вмію, я дію, я думаю, як діяти, я, я активний, я в, в той час усвідомлюю, усвідомлюю свою поведінку. Тому що ми от теж, ну як ми можемо, знаєте, тут говорити, якщо я знаю, що, наприклад, іде порушення чиїхось прав. Я бачу, що над кимось знущаються, але я беру телефон і починаю знімати. А як я маю діяти в цій? Ну, знімаю, це правильно чи це неправильно, це справедливо, коли когось принижують, чи це буде порушення права? Ні, це звичайне, може і не порушення такого права, але я знаю, що я маю діяти, я маю усвідомлювати свою поведінку, усвідомлювати те, як мені жити далі. І це є важливо, оце й буде оцінюватися. Тут входить не просто я знаю, а оцю дитинку взяли, особистість, провели через права людини, привели в демократичне суспільство, показали її соціалізацію. Наступна тема – це соціалізація в суспільстві. Тут дитина усвідомлює, так, мій статус такий, я однокласник, тому що я там, я мама за своїми, за своїм статусом. Але є ще й соціальні ролі. Мама може бути хороша, мама може бути та, що дитину залишила заради своїх інтересів.
Пані Світлано, ви прийшли з книгою до нас, але, на жаль, наскільки нам відомо, і ми чули про це в сюжеті, матеріально-технічної Матеріально-технічного забезпечення не вистачає.
Тобто, угу.
Тобто підручників на даний момент не можна і придбати ні в магазинах, ні в бібліотеках, школах немає з даного предмету. А як вирішується це питання? Чи вони найближчим часом з'являться? І взагалі, як учні мають е, вчити даний предмет? Тому що, як мені відомо, це посібник для, для вчителя.
Це посібник для вчителя. Так, у мене просто є посібник для вчителя, і це посібник тільки одної групи авторів. Взагалі чотири групи авторів, які писали підручник. Потім було це теж, знаєте, тільки от два роки, як таке запроваджено, коли вчителі мають можливість обирати підручник. І що цікаво, коли діти знали, вони теж готувалися до того, не тільки вчителі проходили тренінги, які ми збирали як тут, так ми виїжджали і в райони в деякі, і збирали вчителів, де проводилися тренінги, як я маю навчати. Тобто ми передбачали, що підручника до першого вересня, це вже не перший рік, і підручника до першого вересня традиційно немає. Але
Але був великий період часу становлення, спочатку це був факультатив, чогось теж потрібно було дітям навчатися.
угу.
Чому так трапилося, що наразі інформацію шукають у інтернеті десь?
Її не просто шукають в інтернеті, а ще те, що в інтернеті теж добре. Ми кажемо, що це теж добре, і один із підручників це передбачає, власне. Я хочу сказати, що ці чотири, чотири групи авторів, і коли діти мали можливість в травні, вчителі мали можливість в травні обирати, то цікаво, при спілкуванні з вчителями ми з'ясували і таке, що вчителі пропонували, давайте от шістдесят сторінок кожного з підручників виставлено на сайті Міністерства освіти. І давайте почитаємо і виберемо собі підручник. І уже тут навіть підходили діти, казали, нам більше цей подобається чи цей. Ну, звичайно, не всі так підійшли.
Демократію.
Демократія, так, демократично, вільно були допущені діти до вибору, і цей підручник вибрано. Підручники вже надруковані зараз. Ну, в основі залишається те доставка їх. Тобто вони будуть, але наразі повністю вперше підручники виставлені як на сайті Міністерства освіти, так і Інституту модернізації освіти, так вони, тобто їх можна знайти. І навіть більше, бо ми якраз заговорили, що я просто, знаєте, так, щоби, бо і це посібник для вчителя, зразу так і не знайдеш, але цей от один із посібників, це посібник колективу «Нова доба» Львівського, то він, громадянська освіта, три де демократія, вони запропонували навіть підручник з ку ар кодом. Це теж цікаво учням, вони вперше, знаєте, на уроці для дітей це відкриття, коли їм кажуть, не відкладіть телефони, а візьміть свої телефони, наведіть, наведіть на ку ар-код, і ви отримаєте документ, який ми будемо зараз опрацьовувати для дітей. Це теж цікаво. Тобто ми навчаємо дітей і в інтернеті шукати необхідну інформацію, як через свій смартфон, так і через інші гаджети, які вони так полюбляють. І вчитель перестає боятися теж гаджетів, тому що ми знаємо, що діти живуть, ну, не так, як вчителі. Я, наприклад, частково офлайн і тільки десь колись онлайн, да? А діти постійно пов'язані з інтернетом. Тому
Це буде предмет виключно для учнів десятого класу, чи планується все ж таки запровадити на два роки? На...
наразі зараз тільки йде мова про десятий клас, і дай Бог, щоб воно так залишилося, тому що далі це такий один із перших інтегрованих курсів, бо далі йде мова про те, щоб зменшувалася кількість предметів, і буде уже, діти будуть вибирати більш профільні предмети, профільна школа на перспективу. Ну, поки що мова про те, що буде і в одинадцятому класі, не йде, звичайно, тому що обмеженість кількості годин. Це вийшло за рахунок того, що якісь години суспільні були вилучені, і за рахунок них до, об'єднано дали курс громадянської освіти для системності, для формування оце якраз компетентнісної освіти, а не знаннєвої окремо. І е, тому поки що десятий клас, е, дві години. І я думаю, що для дітей в одинадцятому класі вони ті, що зацікавляться, от ті вчителі, які пілотували цей курс, бо спочатку писалися і якісь теми пілотували, то деколи вчителі казали, знаєте, ми, наприклад, дали завдання дітям, і я чую, а мій гаджет вночі щось пікає, і коли я відкриваю, а там приходить якесь повідомлення від дітей, що вони щось зробили.
На жаль, у нас ефірний час обмежений. Пані Світлано, дякую вам за розмову, дякую, що прийшли. Що ж, залишайтесь з нами, залишайтесь Суспільним. Гарного вечора, на все добре, побачимось.